Дівчатка, продовжуємо. Налітайте зараз і встигайте, будьте активнішими, тому що у нас ваше улюблене розпродаж, супер костюмчик теплий, на утепленні. Дівчатка, тринитка турецька йде, всередині фліс. Боже, навіть в цій кишеньці всередині фліс. Оце але я сюди в кінгурушку залізла, а тут навіть всередині йде флісова ця тканиночка. Дівчата, він дуже теплий, він красивий, блакитний, яскравий. Тут взагалі клітинка, так, це дуже модно. А ось тут, де клітинка, то він більше йде ось такий, як баєчка, так, на дотик. А тут у нас іде манжетик на рукавчиках, горловиночка теж, бачите, тут можна розщебнути собі, защебнути, можна збільшити зону декольте, так, можна приховати. Капюшончик є теж дуже зручно. Тут ви собі блискавкою, так, можете гратися більше, менше, кому як більше до вподоби. Далі тут у нас іде клітиночка, красивий блакитний колір, так, в поєднанні з цією клітинкою, це щось неймовірне. Далі манжетик на кофтинці, до речі, висока посадка брючок, дивіться, посадка брючок висока, тут іще ось у нас, зараз ось так зроблю, щоб ви побачили цю резиночку. Резиночка ось вона прострочена, дуже мені подобається, що вона прострочена, вона не перекручується, посадка висока, кишеньки глибокі, ну, до речі, ну так не витягується, але кишеньки глибокі, тепленькі, всередині на флісіку йдуть. Посадочка така, як ми з вами любимо, так, висока. Далі кофтиночку ви можете вище, нижче, так, асиметрично, кому як більше до вподоби. Блакитний колір дуже приємний до ока, одразу освіжає, так, і певний настрій, така вся молодіжна, білі кросівки і все, дівчата. Якусь ще можна жилетку накинути, коли стає прохолодніше. Зимою будете його носити теж з задоволенням, тому що він іде з начосиком. Буває, що коли цей перехід такий, коли зараз ще більш-менш тепло, а буде, що ще начебто як і зимовий одяг вдягати не хочеться, а вже доволі прохолодно, так? А у нас вже перше падіння вартості. Нічого собі. 1700 гривень. А кількість обмежена. Дівчата, там декілька штучок, мабуть, їх залишилося вже, тому що це вже розпродаж, солодкі залишки. Ну і розміри, як ви розумієте, тільки в двох розмірах 54, 56. Не знаю, як вони затримались. Можливо, немає красунь з таким розміром, але дійсно костюмчик дуже комфортний, зручний, теплесенький. І кофтинку ж можна окремо одягати, бачите цю, і потім брючки можна теж окремо одягати. От зараз, якщо буде там 5 градусів зранку, та, коли буває осінь така вже холодна, і наче так прохолодно, наче вже пуховик одягнув. От такий костюм вдягнули з жилеточкою, ви потім зайшли десь в транспорт, все зняли, і вам уже комфортно. Так? А внизу брючки ідуть теж на такому манжетику аля на резиночки. Тут, бачите, така резиночка внизу у нас. Дуже зручно, що не треба їх бігти підшивати. За рахунок резиночки вони будуть триматися. Ну і взагалі це така моделька, що брючки вони не довгі, так, якщо ви висока паняночка, вони якраз будуть вам до щиколотки. Отак от. Так, далі, що бачу ще, і зараз вам розкажу. Всередині тут, де кофтиночка, просто у нас іде баєчка, а якщо ми говоримо про брючки, то тут всередині у нас прямо йде фліс. От навіть зараз цю кишеньку достану, щоб вам продемонструвати. Всередині йде ось такий флісик. Тут все теж оверлочено, прошито. Якісний костюмчик, дуже класний. 1700 гривень, це за дві повноцінні речі. Нагадую, що ви можете окремо носити як кофтиночку, так і брючки самостійно. І поєднувати їх можна. 1499 гривень за теплий костюм. Слухай, зараз кофтинки <laughs> так коштують тонесенькі, а тут костюм, але, дівчата, їх дуже мало. Ну, правда, я не знаю, скільки їх там штучок, щоб точно. Ну, ось два є, <laughs> да, я ще бачу, а більше я не знаю, скільки їх є, тих костюмчиків. Тому, будь ласка, зараз, якщо ви хотіли собі вихопити теплий костюмчик на осінь, весна, зима, ви зимою будете в задоволення носити брючки, під які не треба нічого підодягати, ну, тільки шкарпетки, так, і якесь взуття там по сезону. Дійсно виглядає дуже красиво. Тут, дивіться, кофтиночка, значить, де у нас іде клітинка, вона не тягнеться, але позаду ось тканинка є, то вона отут трішечки потягується, тому що це вже у нас іде трикотаж, так, турецька триниточка. А далі ось ця манжеточка тягнеться, брючки теж трішечки потягуються. Та ти що? Оце вже останній закінчується. Дівчата, слухайте, на складі сказали, їх вже немає. Отак от, дівчата, бо на мені це примірник, так, і це він залишається, так, потім списується. А це, дівчата, ще залишився, так, кому ж він дістанеться? Блакитна небесна краса. Дівчата, це про цей костюмчик. Небесна краса, це про цей костюмчик. І цю кофтинку зможете під джинси теж одягнути. Оця, до речі, кінгурушечка, так, кишенька, дуже класно приховує животики, дівчатка, ви знали? Якщо не знали, користуйтеся цією нагодою. Класно приховує животики. І дивіться, і ручки, як в муфточки, можна гріти. Якщо замерзли ручки, можна, до речі, щось і покласти в цю кишеньку, ну там звільнити руки. Раз телефончик поклали, щось там в сумочки собі взяли, назад там чи рюкзачок повісили і побігли, так, по своїх справах. І ось у вас ручки завжди можна тримати в теплі. Слухай, телефонуй операторам вже, я не знаю, ну може щось вийде дозамовити, бо там зараз стільки дзвоників буде, що я впевнена, що їх...
Я впевнена, що їх вже не зможуть дістати. Це вже солодкі залишки, ти що? Але хай дзвонять, не знаю, щоб всім моїм красуням вистачило. Дивіться, блакитний. І, дівчата, зараз поспішіть, хто має 54-56 розмір, телефонуйте, ви не пожалкуєте за 1499 гривень. Костюмчик класний, ще ж є капюшон, дивіться. Капюшон теж, він на флісі іде всередині, дивіться, на флісі всередині, теж все прошито, оверлочено. Бачите, тут все прошито. Капюшончик глибокий доволі, якщо вітер, так, дощик, прохолодно, капюшончиком зможете завжди скористатися, і він глибокий, навіть якщо у вас зачіска якась об'ємна, теж на це зверніть увагу. Код товару називайте СК82, код товару СК82 в двох розмірах 54-56. Ні, класний костюмчик взагалі, дівчата, класний, бомбезний. Під кросівочки те, що треба, бігати, ганяти, бачите, такі брючки вільненькі теж ідуть, він такий весь оверсайз, модний, стильний, молодіжний, і ви будете модна, стильна і молодіжна. Ну а ми вирушаємо далі.